Очікуємо сьогодні на цікавий футбол. Інгульцю дуже треба здобувати очки, аби залишатися в зоні перехідних поєдинків. Шахтар в теорії може поборотися за другу сходинку, але ми розуміємо, що найважливіше завдання на кінець сезону вони уже виконали. Вони виграли Кубок України, здолали надпринципового суперника київське «Динамо». І тепер в цих двох заключних турах будуть намагатися потішити своїх уболівальників. Ну, звісно, що треба перемагати. І Маріно Пушич це теж розуміє, враховуючи ту ситуацію в УПЛ, яка склалася із Шахтарем, не найбільш успішно. В центрі уваги він із капітанською пов'язкою святкував він разом із партнерами виграний Кубок України, але ось недовго тривало те святкування, як зазначали у Шахтарі.
Раз, два, три.
Налаштування футболістів Інгульця ми з вами почули. Василь Кобін, він сам говорить про те, що важливо, аби його команда за кілька турів до кінця контролювала ситуацію, і все залежало лише від них. Тоді подає занадто високо, м'яч вилітає із штрафного майданчика. Іраклій Азаров на підбиранні. Чудовий навіс від нього, удар! І м'яч у воротах! Артем Бондаренко! Чули ви його реакцію, дає волю емоціям. Третя хвилина матчу, Шахтар виходить вперед. Ну і Маріно Пушич, він, можливо, навіть не очікував, що так швидко його підопічні вийдуть вперед. Дійсно, у матчі першого кола для того, щоб розгромити суперника, знадобилося, трішки помучитись у перші півгодини поєдинку. Багато моментів не реалізовували. А ось зараз Бондаренко абсолютно сам залишається, він вривається у воротарський майданчик поміж Катричем та Малишем і, схоже, забули про нього. Залишається сьогодні, як бачимо, поза стартовим складом Олексій Паламарчук. Зараз шанс для Інгульця може бути. Олег Пушкарьов уже в чужому штрафному майданчику. Пушкарьов дивиться, шукає партнерів очима, але дуже довго. І ось нарешті виконує передачу. Удар! Але пробиває якось дуже кволо Богдан Могильний. І Денис Твардовський зреагував на цей удар. Але чули ми свисток арбітра і, схоже, положення поза грою, так? Лосенко, який відзначився у попередньому турі з лівим берегом, красивим голом за меж штрафного майданчика, ударом лівою ногою. І зараз може бути ще один момент у Інгульця. Удар! Заблоковано Мар'ян Фарина. Він на себе приймає цей удар. Роман Волохатий не забиває. Класна атака проходить у Інгульця, але там схожий м'яч відрикошетив у Богдана Могильного. Давайте дивитися ще раз. Ось одразу експрес-аналіз. Низом у кут можна було спрямувати м'яч. Вирішив на силу пробивати Могильний, і він влучає у свого футболіста. Далі вже м'яч у Мар'яна Фарину відрикошетив. Ще одна подача, навіс. Удар! М'яч іде повз ворота. Створює Інгулець моменти, і не можна говорити про те, що лише ось та одна нагода була.
У Могильного, коли він головою пробивав. Зараз Віталій Фарасеєнко виконує хороший навіс. Інгулець вибігає у контратаку. Чудова передача і вихід віч-навіч може бути зараз із Денисом Твардовським. Удар вище воріт. Як же добре взаємодіють футболісти Інгульця в перехідних фазах. Уже не вперше вони організовують швидку атаку. І погляньте, як високо ланка захисту Шахтаря підіймається, як високо Бондар і Мар'ян Фарина, він не встигає за суперником. Це віддавав передачу Пушкарьов. Все-таки він був асистентом у цій ситуації. Ось Олександр П'ятов біля м'яча. Виконує подачу, вибиває Фарина за межі штрафного майданчика. Ще один навіс. Скидання під удар! Рикошет і м'яч у воротах! Зрівнює Інгулець! 1-1! Пощастило в цьому епізоді, але не можна говорити, що не заслужили підопічні Кобіна на це взяття воріт. Вони провели кілька якісних атак. У перші 10 хвилин вони загрожували вже воротам Дениса Твардовського. Дивимося ще раз. Ось вона подача другим темпом. Далі скидання грудьми від Станіслава Нурі Малиша на ближнього партнера. Удар і рикошет від ноги Бондаря. Так? Влітає м'яч у сітку воріт. Дуже прикрий пропущений м'яч для Шахтаря. Пробивав Роман Волохатий. Ліворуч підключає Азарова. Азаров на замахах розхитує суперника. Азаров виконує навіс на дальню стійку. Над воротами пробиває Невертон. Чудова нагода для Невертона. Зараз він вривався у воротарський майданчик, мав би замикати передачу Азарова, який класно накручує у цій ситуації Віталія Дубілея. Переграє його і накидає туди на дальню стійку. Куди? Відповідь від Шахтаря. Невертон входить у штрафний майданчик. Невертон під праву ногу. Удар в ближній кут. Антон Жилкін реагує і переводить на кутовий. Дивимося ще раз, як відбулася ця атака. Бондаренко в один дотик. Чудове рішення від Артема. Переведення на Невертона, у якого багато простору попереду. Ну і Невертон під праву ногу зміщується у центрі. Там був невеликий рикошет. Ось. Удар здалеку. Жилкін спокійно забирає м'яч до рук. Пригальмував він. Нам показують один з попередніх епізодів, коли Фарина нібито й блокував цю передачу, але м'яч все-таки від нього відскочив до суперника. Незручно було розвертатися Пушкарьову і завдавати цього удару, бо Твардовський вже вийшов з воріт. Футболісти орендовані у Шахтаря. Без них було б значно складніше, звісно ж. А зараз Судаков отримує поштовх у спину і зачепив він, схоже, Антона Жилкіна. Треба допомога лікарів. Там щось серйозне у Жилкіна. Не було офсайду, вривається з глибини Судаков. Ось цей перший дотик. Він пришвидшується. Жовтенко штовхає Судакова і за інерцією. Ой-ой-ой, як же це боляче. За інерцією правою ногою Судаков влучає в обличчя Антону Жилкіну. Ну це Дуже неприємний епізод. Підводиться Антон Жилкін. Ми бачимо, що, можливо, там навіть ніс зламаний у нього. Що, він хоче продовжити матч? Чи що? Ну і засмучений Жилкін, але краще поберегти себе, поберегти своє здоров'я. Тут ризик струсу мозку є у футболіста, і тому, звісно, що зараз ризикувати ніхто не буде. З'являється Олексій Паламарчук на полі замість Антона Жилкіна. І це такий показовий момент теж з боку Жилкіна, адже він підвівся, він був готовий продовжувати цей поєдинок. Азаров. Судаков закидає здорово над воротами! Кауан Еліас не переграє. І що, офсайд? Рішення Георгія Судакова напрошувалося. Він чекав, поки забіжить Кауан Еліас і м'яко накидає йому на ногу. Залишалось лише влучити у ворота. Ну і ключове питання по цій атаці, чи був у офсайді? Можливо, зовсім невеликий, відповідь Інгульця. Передача в бік Пушкарьова у штрафний майданчик. На хід під забігання Твардовський. А ось зараз проходить пас на Судакова. Судаков на паузі, під ліву, під право. Судаков забиває! Але офсайд. Положення поза грою у Георгія Судакова. Ну, одразу було зрозуміло, як тільки відбулася ось ця передача, що є ризик. Є ризик у Судакова бути в офсайді, але ну, тут з цього ракурсу ми бачимо, що не так усе однозначно. Положення поза грою, можливо, і не було у Георгія Судакова. Далі дивимося, як він уже розібрався, довго витримував цю паузу перед ударом і все-таки з носка проштовхнув м'яч. Давайте ще раз подивимося. Ось тут схоже, що Жовтенко затримався. І, ну, насправді цей ракурс може бути оманливим. Ну, але далі вже Судаков дуже майстерно розібрався. Розхитував до останнього він Віталія Дубілея. 2-1 стає рахунок. Гірники виходять вперед. Ну і заміни відбулись. Кевін з'явився на полі. Кевін готувався до виходу. Так само Ласіна Траоре вийшли. Ну, Траоре замість Кауана Еліаса. Еліас сьогодні, відверто кажучи, не найкращу свою гру продемонстрував. Він багато боровся, але не завжди вигравав ці єдиноборства. Зараз момент одразу у Траоре, добивання і м'яч у воротах! 3-1! Георгій Судаков забиває знову і робить дубль у цьому матчі Георгій Судаков.
Свій 13-й гол оформив у нинішньому сезоні. З інтервалом у кілька хвилин відзначається Судаков, но тут пощастило йому з відскоком. Олексій Паламарчук грав на випередження, він випереджає Траоре, але м'яч відбиває перед собою прямісінько на ліву ногу Георгія Судакова, який в один дотик забиває. Активними діями, зокрема в першому таймі. Вони зрівняли рахунок. Але тепер треба двічі відігрувати. І зараз момент виникає, Твардовський фіксує м'яч у руках. І у нас сьогодні Антон Жилкін постраждав уже в схожому епізоді. Його замінили, але тут у Дениса Твардовського, давайте подивимося, наскільки все серйозно. Так влітає у нього суперник. Волохатий намагався у м'яч влучити, але і в голкіпера Шахтаря теж влетів. Фол в атаці зафіксувала Анастасія Романюк. І бачили ми вже сьогодні подібну картину. Зараз шанс для Інгульця. Може бути ударна позиція! Як же так валиться м'яч із ноги. Це щось із неможливого. Але Інгулець іде вперед. Проходить передачу. Штрафний майданчик, простріл! І м'яч повз ворота летить Твардовський. Здалося, нібито на мить, що може зрізати у власні ворота м'яч. Денис Твардовський. Ну і це Іван Лосенко. Лосенко, який віддав цю передачу і одразу побіг, зробив ривок у штрафний майданчик. За ним не встежили, не встиг за ним Фарина. Справді, від туру до туру, від матчу до матчу інтрига закручувалась шалена тут внизу турнірної таблиці. Зараз шанс для Шахтаря і рахунок стає 4-1. Артем Бондаренко, жодних емоцій уже від нього. Він теж відзначається дублем, як і Георгій Судаков. Кевін відзначається асистом. Шахтар забиває четвертий м'яч у ворота Інгульця. Дивимося, як усе розпочалось. Ось тут Траоре дуже допоміг. Він зіштовхнувся з Жовтенком, ну а Кевін підхопив спокійно м'яч. Вже немає сил у футболістів Інгульця. Тут добігати, встигати за суперниками. І реакція Артема Бондаренка. Взагалі він не радіє, просто влучає у порожні ворота.
Ну і звучить фінальний свисток. Анастасії Романюк перемагає команду Василя Кобіна донецький «Шахтар» з рахунком 4-1. Загалом у нинішньому сезоні у двох поєдинках сумарно 10 м'ячів гірники забили у ворота Інгульця. Сьогодні по першому тайму підопічні Василя Кобіна дуже сподобались. Чули ми щойно побажав успіху Маріно Пушич Кобіну, вочевидь, в останньому турі у боротьбі за виживання. Ну а «Шахтар» сьогодні сильніший. Артем Бондаренко – один із героїв цього протистояння.